На хабарі затримали депутата. Служба безпеки спільно з Національною поліцією блокувала в Чернівецькій області ще одну схему ухилення від мобілізації. Правоохоронці зловили на гарячому начальника служби у справах дітей і за сумісництвом депутата міської ради одного з населених пунктів Чернівецького району, який за гроші допомагав чоловікам отримати відстрочки від призову на військову службу. сорокадворічний посадовець скористався службовим становищем та отримав від буковинця неправомірну вигоду за вплив на рішення членів Л К К і спецкомісії міської ради щодо оформлення документів, які дають право на відстрочку від мобілізації.
Місцевий чиновник і водночас депутат міської ради увійшов до складу спеціальної комісії, яка підтверджує факти здійснення мешканцями громади постійного догляду за хворими родичами. У листопаді минулого року зловмисник разом з іншими двома членами комісії за шість тисяч гривень підписали акт, у якому зазначили, що їхній клієнт, чоловік мобілізаційного віку, доглядає за своїм вісімдесятичотирирічним дідусем. Проте за кілька днів чиновник змінив умови і запропонував клієнту оформити фіктивний висновок Л К К про наявність невиліковної хвороби в його матері. І цей документ він оцінив у три з половиною тисячі доларів США, запевнивши, що має особисті зв'язки в медичних колах, тож питання вирішиться позитивно. На початку травня вже цього року депутат передав клієнту обіцяний висновок і заявив, що тепер комісія повинна підписати відповідний акт, а це коштуватиме ще шістсот доларів США.
Інакше відстрочки від мобілізації він не отримає. Оперативники С Б У поетапно задокументували протиправну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому після отримання останньої частини винагороди просто в приміщенні міської ради. Зловмиснику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Буковинцю загрожує до десяти років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і причетних до протиправної схеми осіб.